Вітаю вас, друзі-садівники! Осінь – це пора, коли наші грядки поступово засинають після гарячого літнього сезону. Але саме зараз, коли більшість рослин уже віддала свій урожай, варто подбати про ті, які ми хочемо бачити сильними і плодоносними наступного року. І перша в цьому списку – полуниця. Вона, як справжня пані, потребує уваги й турботи навіть восени, адже від того, як ми її підгодуємо зараз, залежить, якою вона буде навесні – сильною, рясною на ягоди чи, навпаки, млявою й слабкою. Багато городників помилково думають, що восени полуницю чіпати не треба, мовляв, хай собі росте до весни. Але це велика помилка. Після збору врожаю кущі виснажені, а якщо ви ще й пересаджували або обрізали листя, рослина потребує допомоги, додаткового живлення. Саме тому зараз, до кінця жовтня, настав ідеальний час, щоб підгодувати полуницю правильно, не нашкодивши їй. Підживлення восени – це не просто ритуал, це страховка на наступний сезон. Адже в цей час полуниця закладає майбутні бруньки, з яких навесні з'являться квіти й ягоди. Якщо зараз їй не вистачить поживних речовин, то навіть найкращий догляд навесні не допоможе. Урожай буде меншим, а самі кущі ризикують не пережити зиму. Але важливо знати, що не всі добрива підходять восени. Деякі можуть нашкодити, наприклад, азотні, які стимулюють ріст зеленої маси. Такі добрива доречні навесні, а восени вони лише спровокують появу нових листків, які не встигнуть зміцніти і загинуть з першими морозами. Тож зараз полуниці потрібні фосфор і калій. Саме ці елементи допомагають рослинам накопичити сили, розвинути кореневу систему та краще перенести холод. Коли саме підживлювати полуницю? Найкращий час для осіннього підживлення – жовтень, приблизно до кінця місяця. Якщо зробити це пізніше, ґрунт уже буде холодним і рослина не зможе засвоїти поживні речовини. Якщо ж підгодувати занадто рано, коли ще тепло, полуниця може почати знову рости, а цього нам зараз не потрібно. Оптимально, коли денна температура опускається до 10 градусів тепла, а ночами тримається близько 5 градусів. Саме тоді процеси росту в рослини сповільнюються, і вона починає накопичувати запаси. Як підгодувати полуницю після пересадки або обрізки? Якщо ви пересаджували полуницю або зрізали листя, не можна залишати її без живлення. Найкраще поєднати дві процедури – обрізку і внесення добрив. Тоді кущі швидше зміцніють і підуть у зиму здоровими. Є два основні варіанти підживлення – органічне і мінеральне. Почнемо з натурального, бо воно найбезпечніше і найулюбленіше серед дачників. Пташиний послід.
Це, мабуть, найвідоміше органічне добриво. Його люблять за доступність і ефективність, але головне – знати міру. У чистому вигляді послід використовувати не можна, бо він обпікає коріння. Розводимо його у співвідношенні одна частина посліду на 15-20 частин води. Даємо настоятися 2 доби, а потім поливаємо розчином борозенки між кущами, не зачіпаючи самі розетки.
Головне правило – жодних попадань на листя чи серцевину куща. Цей метод підходить для будь-якого ґрунту, але особливо добре працює там, де земля бідна на азот.
Коров'як – класика серед підживлень. Коров'як – це рідкий гній великої рогатої худоби, який розбавляють водою 1 до 10. Якщо ґрунт бідний, можна додати трохи деревного вугілля. Воно не лише збагачує, а й знезаражує землю. Розчин настоюють одну добу, а потім поливають по 1 літру під кожен кущ. Таке підживлення дає полуниці все необхідне – азот, калій, магній і кальцій. Але пам'ятайте, не переборщіть, бо надлишок органіки теж шкідливий. Навозна жижа. Ще один дієвий варіант, особливо якщо поруч є фермерське господарство. Цю рідину розбавляють водою у співвідношенні 1 до 8, настоюють 2 доби, після чого поливають грядки, витрачаючи приблизно літр на кожен кущ. Навозна жижа збагачує ґрунт мікроелементами і стимулює розвиток кореневої системи. Проте, як і у випадку з послідом, поливати потрібно міжряддя, а не саму рослину. Перепрілий гній. Не менш ефективний спосіб внести перепрілий гній восени під перекопування. Він діє повільно, але результат довготривалий. Такі грядки не потребуватимуть живлення кілька років. Гній поступово розкладається, живлячи землю і покращуючи її структуру. Головне, не використовуйте свіжий, бо він спалить коріння і може заразити полуницю шкідливими бактеріями. Настій кропиви. Це добриво з м'якою дією, яке підходить для тих, хто не хоче експериментувати з гноєм чи послідом.
Для приготування беремо глибоку ємність,
заповнюємо її на 2/3 подрібненою кропивою. Доливаємо воду майже до країв, залишаючи 5 см зверху. Настоюємо від 7 до 10 днів, поки не з'явиться характерний запах. Потім розводимо водою 1 до 10 і поливаємо під корінь. Цей настій не лише підживлює полуницю, а й відлякує шкідників, особливо слимаків. Деревний попіл. Ідеальне добриво для кінця жовтня, коли полуниця готується до зими. Попіл містить фосфор і калій, а саме ці елементи потрібні зараз найбільше. Його можна використовувати у сухому вигляді, просто посипаючи міжряддя або грядки, а також додавати під перекопування. Ще один варіант – зробити настій. Розчинити склянку попелу у відрі води, настояти добу і полити під кущ.
Не всі городники довіряють органіці, дехто воліє використовувати мінеральні добрива, вони точніше дозуються і діють швидше. Для полуниці восени підходять тільки калійно-фосфорні суміші без азоту. Найпоширеніші – калійна сіль та суперфосфат. Калійну сіль розводять у пропорції 20 грамів на відро води, суперфосфат – 10 грамів на відро води. Отриманим розчином поливають лише міжряддя, а не самі кущі. Добрива не повинні потрапляти на листя, це може спричинити опіки. Якщо ви не впевнені, яку саме суміш обрати, можна скористатись готовими осінніми комплексами для ягідних культур, які продаються в магазинах. Головне – уважно читати інструкцію і не перевищувати дозування.
Після будь-якого підживлення обов'язково розпушіть ґрунт навколо кущів, щоб добриво рівномірно розподілилося і краще проникло до коріння. Якщо земля суха, полийте грядки чистою водою, щоб активізувати живлення. У холодних регіонах радять замульчувати полуницю після підживлення торфом, соломою, сухим листям або тирсою. Це не лише збереже тепло, а й утримає вологу. Чого не можна робити восени? Не вносіть азот, він стимулює ріст, а нам цього зараз не потрібно. Не підгодовуйте пізніше листопада. Коли земля охолоне, корені вже не засвоюють поживні речовини. Не використовуйте свіжий гній або послід, вони опалюють коріння і заражають ґрунт. Не залишайте грядку голою. Без мульчі взимку коріння може промерзнути. Отже, друзі, якщо хочете, щоб ваша полуниця навесні дала багато квітів і великий урожай, підживіть її до кінця жовтня. Найкращими помічниками будуть деревний попіл, настій кропиви, перепрілий гній або мінеральні добрива без азоту. Пам'ятайте, восени ми не змушуємо рослину рости, ми допомагаємо їй відпочити й набратися сил. Тоді навесні вона віддячить нам соковитими, солодкими ягодами, які пахнутимуть на весь сад. Бережіть свої грядки, не поспішайте, робіть усе з любов'ю, і ваша полуниця це обов'язково відчує.